двадцять п'ять автобусів «Лоцман» вщент згоріли у ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме лютого. Керівництво підприємства «Автотранссервіс», на якому трапилась пожежа, оцінює збитки щонайменше у вісім мільйонів гривень. За попередньою версією, автобуси підпалили конкуренти директора автобази. Детальніше далі.
Близько третьої години ночі на базі підприємства «Автотранссервіс» по вулиці Червонозаводська почалась пожежа. Охоронець бачив, як через паркан невідомі перекинули декілька пляшок з запальною сумішшю. Директор автотранссервісу розповідає, минулого року підприємство закупило нові автобуси та виграло тендер на перевізку громадян, тож нічна пожежа – не випадковість.
То, что произошло этой ночью, э, я не связываю э, ни с какой политикой, потому что э, это связано чисто с конкуренцией на э, рынке перевозок.
Версій причини пожежі наразі декілька. Випадок пов'язують з тим, що на таких автобусах начебто перевозили працівників міліції та «Беркуту» під час сутичок у Києві. Однак директор автопідприємства цю інформацію спростовує.
То, что каса говорили, возили там Беркут или кого-то, мы возим людей по заказу, милицию мы не возили в Киев. Вот мы возим людей по заказу, если исходя из таких критериев подходить, то возило более, ну почти сто процентов перевозчиков, то есть ну нас палить всех. То есть политики тут никакой нет.
Пожежу ліквідували за допомогою десяти одиниць техніки. Рятівники кажуть, що правила стоянки автобусів були порушені. Вони знаходились занадто близько один до одного, тому пройти між ними чи проїхати технікою, аби загасити полум'я, було неможливо.
Тушение пожара осложнялось тем, что на территории автопредприятия не работала, не работал гидрант. Заправку техники проводили на расстоянии одного километра непосредственно от самого автопредприятия. Пожарные охранные комплекты тоже были в нерабочем состоянии. Поэтому з- пожар затянулся.
Постраждалих вночі на автобазі не було. За попередньою версією, причиною пожежі став підпал. Збитки від полум'я оцінюються приблизно у вісім мільйонів гривень. Наразі в управлінні внутрішніх справ ведеться слідство. Юлія Брик, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.